Іноземці про зустріч Трампа та Зеленського. Зеленський дав найкращу відповідь на слова Трампа, що Зеленський ніколи не дякував. Зеленський сказав: "Я неодноразово дякував американському народу". Я очікую, сподіваюся, що українська урядова піар-команда зробить відео, завантажить його на YouTube із видимими датами на екрані, де показано кожен раз, коли Зеленський дякував американському народу. Моя улюблена частина. Трамп. У вас немає сильних карт. Зеленський. Я прийшов сюди не грати в карти. Відмова дозволити Трампу розмити реальність своїми звичними абстракціями також, коли він запитав Венса, чи був той на фронті і чи бачив, що там відбувається. Венс. Я бачив історії. Я сам хотів би вдарити цього мерзотника. Ідея миру від Трампа – це коли Зеленський стоїть осторонь, поки Путін гвалтує його країну і вбиває його людей. Зеленський мав повне право плюнути Трампу в обличчя. Ми балансуємо на межі рецесії, у нас є президент, який продав свою країну Путіну швидше, ніж олігархи встигли дістати гаманці, і він влаштував із цього ганебне видовище перед світом і нашими колишніми союзниками. Американські працівники не матимуть нікого, хто б їх захищав, коли пролунає дзвін. Арогантність і дурість МАГА не знають меж. Вони не зрозуміють, що таке труднощі, поки не стане надто пізно. Розлючений. Це найганебніше поводження американського президента, яке бачив хтось із живих, просто менталітет справжнього гангстера. Мені 67. Я був на прогулянці. Коли повернувся додому, дружина сказала: Я щойно стала свідком найогиднішого виступу президента Сполучених Штатів, який бачив хтось, хто ще дихає. Я подумав, що вона перебільшує. Я подивився відео, вона не перебільшувала. Це історичний мінімум для США. Ми не зможемо змити цю пляму з нашого національного характеру. Ніхто більше не довірятиме США. Ми щойно побачили в реальному часі, як ціле століття побудови альянсів і зовнішньої політики може випаруватися мов ніщо через те, що нарцисичний дурень і його зграя скажених психопатів-підлабузників захотіли підживити своє его, трясучи союзну націю як гангстери. Я ніколи не бачив, щоб цитата «Рим не був побудований за день, але він точно згорів за один» була так доречною, як сьогодні. Америка стане світовим ізгоєм за одну ніч через це. Я ненавиджу Трампа і його проклятих злих прихильників. Я так його ненавиджу. Він руйнує світовий мир і роль, яку ми відігравали в його підтримці, бо хоче збагатитися. Я абсолютно аплодую Зеленському за те, що він зберігав спокій і відмовився поступатися, поки ці двоє хуліганів, які продаються тому, хто більше заплатить, намагалися принижувати його наживо на телебаченні. Дивлячись на це з Великобританії, я не думаю, що коли-небудь бачив щось подібне. Навіть диктатори з третього світу влаштовують показну дипломатію. Це було непривабливе видовище, яке показало світу, ким насправді є Сполучені Штати. Американці можуть протестувати проти такого опису, але ззовні я не думаю, що ви усвідомлюєте, наскільки сильно ви зашкодили своїй позиції у світі, знову обравши Трампа. Ви знали, яким він був із першого разу, коли він намагався силою повалити уряд і уникнув покарання, але, очевидно, це не було достатнім попередженням.
США, принаймні в західному світі, вважалися країною, яка, коли доходить до справи, знає, що правильно, а що ні. У апокрифічній цитаті Черчилля: «Американців завжди можна довірити зробити правильну річ, коли всі інші можливості вичерпано». Я не думаю, що хтось у це більше вірить. Це той вид шкоди, який нелегко виправити, бо він говорить про те, якою є ваша країна. Де опір цьому? Ваші сенатори і конгресмени мали би бути в обуренні через відверте підлабузництво перед войовничим диктатором, але замість цього тиша або ще гірше – святкування цього. Трамп може зникнути через кілька років, але кого ви оберете наступним? У мене таке відчуття, що це одна з тих подій, які визначать епоху. Це момент типу «у мене є папірець». Сьогодні була можливість підкреслити Штати як прихильника свободи і демократії, стати на захист проти агресивного імперіалізму. Але ні. Замість цього президент і його гріма червоноязик Венс використали це як можливість принизити і шантажувати Зеленського, ставлячи його в позицію, яку, як вони знали, він не може прийняти. Це абсолютно навмисна дія. Венс не міг дочекатися, щоб вколоти, і спровокував Трампа на одну з його сміховинних тирад про Байдена, ніби він усе ще на передвиборчій кампанії. Я знаю, що більшість американців на Reddit будуть так само обурені, і це проповідь хору тут, але як країна вам потрібно зробити крок назад і переосмислити, чому ви займаєте лідерську позицію у світі, яку маєте. Просто процитую свого друга. Моїм американським друзям, подивившись, як Дональд Трамп і Джей Ді Венс поводилися з президентом Підтримайте підпискою та коментарем український контент президентом Зеленським, все, що я можу сказати, ваша країна більше не є маяком свободи. Ваш президент ганьба і ваш віцепрезидент також. І, до речі, жоден союзник більше не довірятиме вам після цього ганебного шоу в овальному кабінеті. Трамп і Джей Ді Венс заплямували образ Сполучених Штатів у спосіб, який потребуватиме років, щоб виправити. США точно випали з Європи зараз. Ці двоє щойно провели межу і стали на бік Путіна. Мене нудить, хочеться блювати від того, що американську громадськість представляють такі корумповані тхори. Рука Путіна явно так глибоко в їхніх дупах, що він може рухати їхніми ротами. Хотілося б, щоб наші лідери мали хоча б одну частину з 10 мужності і відданості народу, яку має Зеленський. Найгірше те, наскільки це реально. Люди гинуть на війні в Україні, усе заради маленької гри Путіна, мертві сини, брати, дочки тощо. А потім у вас є найнекомпетентніший і найнеповажніший президент США, який ганить вас за те, що ви не хочете погодитися на угоду, щоб Путін забрав половину вашої країни. Трампа єдине, що неповажне до цієї країни, це ти. Ця вся зустріч лише підкреслює правдивість того, що інші нації про нас кажуть. Це було жалюгідно, неповажно, принизливо, лякаюче, розчаровуюче, хаотично і, найголовніше, образливо. І відверта словесна образа від Джей Ді та Трампа до людини, яка пронесла свою націю через пекло, розривала нутрощі.
Коли я це кажу, я кажу це всім серцем. Трамп і Джей Ді не представляють мене, мої цінності чи мої переконання. Вони просять поваги, але я жодного разу не бачив, щоб вони виявили хоч краплю поваги до Зеленського. Людини, яка віддала все своїй країні, захищала разом зі своїм народом від російського вторгнення. Я вражений і глибоко хворий бути американцем сьогодні. Мені було соромно з дня виборів 2024 року, але сьогодні я приголомшений. Чесно кажучи, я не впевнений, чи є слово, щоб описати, наскільки я обурений. До американців, якщо ви не глибоко засмучені і не розбиті тим, що ви сьогодні побачили з овального кабінету, то ви явно заблукали. Це не та Америка, якій нас учили присягати на вірність. Це не та Америка, де здійсняться наші мрії. Це огидний виступ нашого диктатора. Нам потрібно негайно відокремитися від цієї диктатури. Ми падаємо, і нам потрібно вхопитися, перш ніж ми потягнемо всіх інших із собою. Ніхто не прийде нас рятувати. Якщо вогонь під вашою дупою не горить яскравіше сьогодні, то я не знаю, що вас розбудить, принижений американець. Найжалюгідніший, найганебніший, найнеамериканськіший публічний міжнародний виступ американського президента за всю історію. Зеленський опинився в неможливій ситуації, і кожен день протягом 3 років він демонстрував мужність, характер і рішучість перед величезними труднощами. Поки його люди гинуть у дурній війні, він змушений ходити і просити грошей та допомоги. Сидіти перед цією людиною у вигляді блювоти, якій усе в житті дали, і бути ображеним – це ганьба. Шкода, що я атеїст, бо принаймні я мав би втіху думати, що одного дня він страждатиме в пеклі. На жаль, інакше я не очікую, що він коли-небудь отримає те, на що заслуговує. Зеленський відмовився покинути Київ, навіть коли інші лідери благали його виїхати. Трамп ховався в бункері, коли протестувальники були біля Білого дому, а потім стверджував, що оглядав підвал. Джей Ді гірший, ніж я думав. Він так прагне влади, що принижуватиме себе. Мені соромно, як американцю, це була засідка на Зеленського. Козел хотів, щоб це сталося наживо по телевізору. У нас у Білому домі хуліган, брехун і психопати. Як американець, я відчуваю, що наступні 4 роки буду вболівати майже за кожну іншу країну світу. Ось у Зеленського величезні яйця, підтримка його народу, любов його народу і повага майже всіх на планеті. У Трампа немає нічого з цього, і він відчайдушно цього хоче. І на його досаду він не може це купити. Ось що ми щойно побачили. Світові лідери дізналися два цінних уроки цього тижня. Трампа легко маніпулювати лестощами і похвалою, Трампа легко спровокувати будь-кому, хто стоїть на своєму. Підтверджує, що мистецтво угоди написав Ghostwriter. У Трампа нуль навичок переговорів. Знущання – це не навичка переговорів, це просто ознака придурка. Ghostwriter сказав, що написав усе сам. Він сказав, що Трамп ледь глянув на рукопис.
Він сказав, що Трампа не цікавило, що буде в книзі, він просто хотів книгу зі своїм ім'ям. Я звинувачую NBC у воскрешенні Трампа. Хай творці шоу «Учень» відчують гнів, який вони допомогли створити. Я чесно думаю, що щойно став свідком історії. Це одного дня буде в підручниках. Венс. Скажи спасибі і як ти вдячний. Зеленський. Я сказав. Венс. Що за фігня? Чому ти не вдячний? Зеленський. Я не такий. Трамп. Покажи трохи поваги. Це було гидотно дивитися. Ми хотіли би вибачитися перед нацією України за те, що в Білому домі такі довбані покидьки. Говорю як британець, це було гидотно. Венс неповажний придурок, а Трамп косплейний бос мафії, який намагається шантажувати вразливу країну і знущатися над справжнім президентом. Чесно, це було як дивитися, як двоє хуліганів знущаються над школярем. Тільки гірше, бо вони обидва дорослі чоловіки, а школяр у питанні герой, який 3 роки поспіль стримує всю міць Росії. І навіть більше від захоплення його країни та інших.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал та ставте вподобайки.
Що ви думаєте про зустріч Трампа та Зеленського? Пишіть у коментарях.